Російські загарбники продовжують тероризувати своїми обстрілами населені пункти Харківщини.
Сьогодні близько 7-ї ворог обстріляв село Ківшарівка Куп'янського району. Пошкоджено гараж, сталася пожежа. Попередньо без постраждалих. Минулої доби тривали обстріли населених пунктів Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Внаслідок удару керованими авіабомбами по селу Чернещина Ізюмського району пошкоджено щонайменше 4 приватні будинки. По селищу міського типу Рогань Харківського району ворог вдарив двома ракетами попередньо Х-22. Зафіксовані влучання в землю, без руйнувань та постраждалих. У Вовчанську Чугуївського району обстрілом пошкоджено приватний будинок та спортивна інфраструктура. У селі Покаляне Чугуївського району зруйновано приватний будинок. Сталася пожежа. У селі Петропавлівка Куп'янського району пошкоджено приватне домоволодіння. Сталася пожежа. В районі села Велика Рогань Харківського району через обстріли сталася лісова пожежа. Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено приватний будинок. Важкого поранення зазнав чоловік близько 55 років, який помер у лікарні. Деталі та особу загиблого встановлюють правоохоронці.
Рятувальники звітують, протягом доби трапилось 4 пожежі, спричинені ворожими обстрілами. З них 3 були ліквідовані силами рятувальників ДСНС.
Перша виникла близько 13-ї у селі Покаляне Вовчанської громади. Там окупанти обстріляли приватний маєток, де зруйнували будинок та підпалили господарчу споруду. Підрозділи ДСНС на гасіння цієї пожежі не залучались. Інформації про жертв та постраждалих не надходило. Друга пожежа з тієї ж причини зафіксована о пів на 15-ту у селі Петропавлівка одноіменної громади. Там ворожий снаряд потрапив у господарчу споруду, яка зайнялась на площі 50 квадратних метрів. Пожежа ліквідована вогнеборцями о пів на 16-ту. Постраждалих немає. Трохи згодом о 16-й бійці цього підрозділу загасили сухостій біля приватного будинку у Куп'янську, який зайнявся внаслідок прильоту боєприпасу. Площа цієї пожежі склала 50 квадратних метрів. Вона була ліквідована о пів на 17-ту. Нарешті о 9-й ранку внаслідок влучання ворожої ракети у приватний город загорілась лісопосадка та трава на площі 100 квадратних метрів. Подія сталася у селі Велика Рогань Харківського району. Загоряння ліквідоване силами місцевої пожежної команди селища Рогань та рятувальників о 17-й. На щастя, обійшлось без жертв. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 81 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку російські окупанти намагалися йти в наступ в районі Синьківки. Під вогнем наших захисників відступили з втратами. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Харків. Новини.